Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Година час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! Сьогодні відбувся обмін полоненими із Росією додому. З неволі повернулося ще сто вісімдесят дев'ять наших воїнів та цивільних, які були в російських тюрмах. Вони вже на українській землі, і про це щойно повідомив наш кореспондент Олег Хендриксон. Серед звільнених захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний, з різних напрямків фронту. Додому повернулися солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил, повідомив президент. Є також і двоє цивільних, яких захопили в Маріуполі. Володимир Зеленський подякував команді, яка робить усе, щоб наші люди поверталися, а також усім партнерам, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам. І наголосив, ми працюємо, щоб звільнити з російського полону кожного і кожну. Це наша мета, ми нікого не забуваємо. На цей час Україні вдалося повернути майже чотири тисячі бранців Кремля. З хвилини на хвилину звільнені люди уже як повернулися на українську землю, а поки що перші емоції з відчуттям повернення додому.
Вітаємо дома! Команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими працювала над вашим поверненням. Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні!
А на Сумщині вночі та зранку зафіксували дев'ятнадцять вибухів. Під обстрілами Хотинська, Краснопільська та Есманська громади. По них били з гранатометів та стріляли з кулеметів. Начальник Сумської облвійськадміністрації Володимир Артюх заявив, область за рік зазнала понад вісімнадцять тисяч обстрілів, масовані нальоти з авіації, зокрема це застосування кабів, ракети, дронів. За рік повітряні сили над областю збили більш як сімсот п'ятдесят шахедів. Ворогу не дісталось ні метра території. В інтерв'ю він нам розповів, Сумщина також не припиняє будівництва фортифікаційних споруд.
Ми маємо адекватно реагувати на можливі бойові дії з боку ворога, тому це процес постійний. Були певні рубежі побудовані, зараз нарощуються, вони удосконалюються, будуються нові рубежі, в першу чергу там на населені пункти. Ми підвищуємо там можливість утримання і оборони цих фортифікаційних, оборони цих населених пунктів.
А на Харківщині росіяни вбили жінку о третій дня в Куп'янському районі в селищі Ківшарівка загинула жінка. Пошкоджено багатоповерховий будинок. Напередодні в селі Петропавлівка поранено сорокарічного чоловіка. Його ушпиталено. Вночі область атакували шахедами у селі Таранівка Чугуївського району. Пошкоджено житлові будинки і господарські споруди. Там почалася пожежа. У цьому ж районі зафіксовано влучання поблизу автодороги. У місті Люботин уламки шахеда впали на відкриту територію, повідомляє начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. У Харкові системами радіоелектронної боротьби захистять об'єкти критичної інфраструктури. Придбати відповідне обладнання допомогли бізнесмени. З представниками бізнесу провели переговори, і вони погодилися вкласти власні гроші в захист Харкова. Загалом підприємці спрямували на реби сто двадцять мільйонів гривень. Про це під час підсумкової річної прес-конференції заявив начальник Харківської О В А Синєгубов. До реалізації проєкту залучать і державні гроші, твердить він. Це унікальний проєкт, схожих до якого, твердять в О В А, немає ніде в Україні.
Всього законтрактовано біля двохсот мільйонів гривень, тобто воно ще виробляється, воно ще буде постачатись і воно ще буде насичуватись. Після того, коли ми доповіли цей проект особисто президенту на рішенні на е, ставці Верховного Головнокомандувача, було прийнято рішення щодо додаткового виділення фінансування ще двохсот мільйонів.
Україна поступово стає країною людей на протезах, кріслах колісних, зі шрамами на обличчях і в душі. Щодня до нас повертаються люди з фронту. У кожного свій біль та своя війна. А ми мусимо бути готові зустріти так, щоб вони могли жити гідно, без бар'єрів і дискомфорту. Вмістити всі історії наших надсильних героїв просто неможливо в один сюжет. Але ми покажемо бодай декілька історій, щоб українці більше ніколи не здіймали галас через пандус біля під'їзду, а пам'ятали про самопожертву наших захисників.
Це інтерв'ю зі снайперкою на позивний «Фенікс» ми записуємо на початку року.
Я взагалі дуже люблю ту птицю, типу, ну і якби вона символізує відродження. Типу, якось так в житті в мене так і складалося.
Анастасія тоді проходить черговий етап лікування після ампутації ноги. Своє поранення вона дістане на Запорізькому напрямку. Її підрозділ успішно відіб'є ворожий штурм, їм накажуть повертатись, аж раптом.
То я стою в воронку, а воронка замінована. І зразу по тілу від ніг такий ток, так в голову такий сильний був, ну, дуже сильний імпульс. Я падаю, Кричу. Ну, я адекватно розуміла, що в мене ампутація, типу, я тільки переживала цей момент, щоб не встигла, щоб вона не була високою.
Цей рік минув для захисниці з болем, шпиталь за шпиталем, повторні операції, але складний шлях до омріяного протезу вона долатиме вже не сама, бо у клініці біля рецепції зустріне майбутнього чоловіка.
Ми з ним пересіклись і е, під час первинного огляду, і так само, типу, коли була госпіталізація, так само він приїхав. Стою в черзі до лікаря, там я заїжджаю на, на кріслі колісному, а він був на, на милицях.
Азовець Олексій втратив ногу у боях у Серебрянському лісі. У нього з побратимом ворог поцілив із двох ер пе ге.
Що я відчув на той момент запах свого м'яса, якби я вже знайомий, як воно пахне. Зразу все зрозумів, що діла там ніякого не буде. Простріляний живот, поламана рука, осколки везде, також в спину позалітали. Ну, нормально.
Спершу протезуватись воїн вирішив за кордоном, але від інших військових дізнався – в Україні є не гірші фахівці і технології.
Є у Львові такий центр Superhumans. Я такий дай загуглю, все, і з, з того моменту все почалося. Я заповнив заявку, вони швидко відреагували, набрали. Приїхав, поспілкувався з лікарями, взагалі почув інформацію цю, і я одразу сказав, я буду протезуватися тут.
Офіційну кількість людей з ампутаціями Україна не розголошує. Одна міжнародна організація озвучила цифру п'ятдесят тисяч проведених ампутацій. Це лише за перші півтора роки війни. До втрат кінцівок призводять постійні обстріли, скиди, міни, а ще неможливість швидко евакуювати поранених. Ось накладений турнікет замість двох годин залишався на руці військового на двадцять чотири доби. Його через інтенсивні бої не змогли вчасно вивести з позицій у Вовчанську.
п'ятсот вісімдесят дві години турнікет був накладений.
А ось на операційному столі рекордсмен, пацієнт із турнікетним синдромом тридцять шість діб. Нога військового за цей час муміфікувалась, шансів врятувати кінцівку за таких умов жодних.
Ми, ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети. І, на жаль, зараз це трапляється.
Саме тому до закладів з протезування черги у центрі Superhumans, де безкоштовно допомогли Олексію та Анастасії, в листі очікування сімсот людей. В реабілітаційному центрі Unbroken на одне місце тридцять дев'ять поранених.
Люди, які пройшли пекло на землі, захищаючи нас, вони не повинні ходити ще й пекельними колами української медицини. Все найкраще ми можемо для них зробити в одному місці, зібравши навколо них найкращих спеціалістів.
Філософія українських реабілітаційних центрів змінюється. Тепер не пацієнти їдуть за кордон, а медичні фахівці здобувають безцінний досвід, щоб рятувати поранених в Україні. І протезування – один з найбільших викликів для медичної системи.
Ми вже поставили понад пів тисячі протезів в центрі Unbroken, двісті п'ятдесят із них ми зробили за цей рік, із них сорок шість – це біонічні протези рук, це надтехнологічні рішення.
І запровадили класну програму реабілітації для людей, які втратили слух, і для людей, які втратили зір. Ми маємо програму протезування очей.
Наслідки війни не лише ампутації. Після скиду росіянами боєприпасу Іван пристосовується до життя у суцільній темряві.
Це був Дніпропетровської області, і з окупованого Енергодара був обстріл. На той час вже літали мавіки, скиди. І скид гранати, я просто перед собою побачив гранату, попитався її відкинути. І спиною до дружини повернувся, щоб вона менш отримала поранення.
Але здетонувало в руках. Дружину посікло осколками. Десантник Іван, який лише день як звільнився зі служби через бойове поранення, відчув, як стікає кров'ю.
Повитікали очі, розірвана трахея і немає правої кінцівки.
Та була величезна жага до життя. Іван навчився їсти лівою рукою і вже самостійно нарізає салати.
Це нормально?
Влаштувався на роботу, щоб допомагати таким же незрячим, користується телефоном, щодня дарує дружині квіти та ходить у магазин.
Яка ти молодець.
Єдине, чого досі не розуміє – байдужості суспільства.
Мені вже не один раз ламали тростину, тому що людина йде в телефоні і не звертає увагу, що хтось перед ним, він дивиться, ой, хтось іде палкою махає, він не розуміє. І люди б'ють плечем, не замічають, либо збивають мою дружину. І ми ж не просто так отримали ці поранення, а ми захищали свою батьківщину, і ми віддавали своє здоров'я ради наших людей. І якось хочеться відчути цю подяку, і щоб нас не тикали пальцем.
Байдужих немало і серед військових. Наш герой Олексій мріє, аби кожен поранений не відчував себе покинутим. Більшість інформації бійці дізнаються від випадкових волонтерів. Державі варто бодай супроводом забезпечити.
Немає цього такого якогось супроводу сам, все, на произвол судьби. От і просто як в мене, патронатна служба, всі медичні куратори тебе ведуть від початку поранення до кінця поранення. Хотілося б, щоб так було, ну, щоб так було в кожній структурі, в кожній бригаді.
Та попри байдужість і не надто пристосовані до людей з інвалідністю міста, наші герої намагаються жити як зазвичай. У червні Олексій схилився на своє пластикове коліно, освічився Анастасії, а нещодавно пара на протезах відгуляла весілля у столиці.
На оцей один день якби всі відволіклись. От, і все. Ну, тобто, ну, але наступний день приходить, війна продовжується і включаємося далі.
Вони не можуть повернутися у військо, але готові допомагати в тилу і бути корисними. Вони заслужили на нашу повагу, розуміння і підтримку, на підставлене плече і вдячність. І це дасть їм безцінне натхнення жити далі. Христина Величанська, Оксана Ясницька, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.